І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А ми недавно були на книжковому арсеналі. Я не знаю, як до цього, але ПриватБанк цього року зробив таку прикольну штуку, що поставили скриньки схову, де можна було покласти книги або якісь речі, щоб не тягатися. Також зробили багато різних конкурсів, наприклад, зважити всі свої книги, вгадати вагу та отримати якийсь приз. Коли ми просто, щоб було легко відгадати та отримати приз, взяли пару манг. Тобто приблизно можна знати, скільки вона важить. І ось, і Петро вгадав, йому дали таку закладинку. Давайте <laughs> не буду його розпаковувати, це мого брата, а мене так, це мого брата, не буду чіпати, просто взяла для контенту. Але якщо там можна було кинути кубик, зробити три завдання, тобто там, наприклад, сфотографуватися з книгою твого стилю, як ти був одягнений, сфотографуватися, наприклад, що мені попадалось, про фінанси та красу, мені здається. Ось, ти отримаєш книгу на вибір. Ось такі три книжечки у нас потрапились, ну, ми їх вибрали. Давайте точка нуль, я її розпакую. Ось. Зараз її розпакую. У нас, ну, троє дітей, три книжки. Ось, ми бігали. Нам з Петром дісталися однакові завдання, тому ми бігали вдвох, отримали одночасну книгу, тільки я спочатку перша вибирала, а мій брат ще думав півгодини, яку ж книгу вибрати. Ось. Тобто це у нас така обкладинка незвичайна. Мені здається, що я такі колись бачила, але це незвичайний формат, тобто вона доволі таки рідко така попадається. Точка нуль. Артем Чех. Ось. Це дуже класно, що вони зробили таку акцію. Там від того, що можна ще було закупитися або щось і ще отримати коктейль. Ось. Далі, там можна було отримати, якщо ти закупишся на їхню карту на, здається, більше ніж 1000, маленьку книжечку.
Ось, але у нас такої змоги не було саме на ту карту, яка потрібно було закупитися. Ось, потім там можна було послухати, якщо прикласти карту ПриватБанку, або там є персонал, який може свою прикласти, послухати з письменників, там був Шевченко, Леся Українка та ще багато різних. Потім я цю книгу вибрала, та в нас не було просто змоги взяти три однакових, навіщо, тому ми взяли з вибіру, який був. Ось. Там, наприклад, могли отримати іще обслуговування на карту ПриватБанк, якщо ви наберете найбільше кілограм книг. Якийсь Сергій ось набрав на 9 кілограм 600 грам книг. Ми ті прийшли і зважили, у нас виходить, що 29 кілограм 620 грам. Тобто ми обійшли на 20 кілограм та 20 грам якого Сергія. Але нам не треба було обслуговування цієї карти, нам просто було цікаво, скільки ми взагалі повинні утягти з Києва взагалі в іншу країну. Ось, тому ми поважили книги, тому ми сказали: "Віддайте, хто зайняв друге місце, нам не треба обслуговування". Ось. Потім "Хто ти такий?" Це теж Артем Чех. І тут, мені здається, хто автор, наш формат. Це у нас Максим. Цими фаміліями я краще вам покажу, бо прочитати погано фамілію — це гріх великий, бо образити автора — це якось неправильно. Тому ось читайте. А це у нас також Артем Чех. "Хто ти такий?" Ось така книжечка. Ну, тут звичайний папір, звичайно, усе, ну, як в стандартній книзі. Усім рекомендую читати, купляти книги різними мовами, українською, але тільки не російською, бо навіщо вам це треба? Ну, всім до побачення!